Вітаємо вас у нашому щотижневому дайджесті успішних уражень ворога. Важкі скиди працюють по ворожій піхоті. Перший скид влучає поруч із окупантом і завдає йому поранень. Другий контрольний влучає прямо в ціль. Ворог починає диміти. Окупанта ліквідовано. За допомогою розвідувального дрона виявили ворожого піхотинця, що ховався в кущах. Наш F P V влучає прямо в нього. Фіксуємо втрату кінцівки ворогом. Чудова робота. Цей окупант бачив наші дрони, бігав і намагався сховатись від нас. Але наш F P V все одно наздоганяє та влучає прямо в ворога. Ще одного окупанта ліквідовано. За допомогою розвідувального дрона виявили ворожу Б М П. Незважаючи на перешкоди, оператор повільно вицілює та влучає прямо в техніку. Спостерігаємо яскравий вибух і задимлення. Продовжуючи спостереження, фіксуємо детонацію і горіння Б М П. Виявили групу ворожої піхоти, яка рухалася полем. Запускаємо F P V. Підлітаючи ближче, один із піхотинців починає тікати, але наш дрон наздоганяє і влучає прямо в нього. Гарна робота. Підписуйтесь, розповсюджуйте, донатьте. Більше F P V, більше дохлої русні.